Урок 3.6. Умовне форматування. Вправа перша. У файлі заготовці створіть копію аркуша з цінами на планшети та за допомогою умовного форматування виділіть жовтим кольором ціни, які менше за 2000 гривень. Так, ось наш файл заготовка. Робимо копію. Перемістити або копіювати в кінець, створити копію, ОК. Ну, цей аркуш 3 можна видалити. Він нам не потрібен буде. Назвемо цей аркуш, що ми скопіювали, вправа 1. Перейменуємо його. Так, далі нам треба ось в цьому діапазоні виділити жовтим кольором ті значення, які менше 2000. Як це зробити? Вибираємо у вкладці «Основне», умовне форматування і після цього правила виділення. Далі вибираємо, що нам потрібно. Більше, менше. Ну, от вибираємо менше, да? Менше. 2000. Так, і їх треба зробити жовтим. Так, натискаємо цю кнопку розгортку, настроюваний формат. Далі вибираємо заливку, вибираємо жовтий колір. Так, і натискаємо ОК. Далі натискаємо знову ОК. Знімаємо виділення, клацаємо десь в іншому місці. Як бачите, всі значення, які менше 2000, виділені жовтим кольором. Давайте перевіримо, якщо, наприклад, ми ось змінимо тут ціну в доларах, ну тут де 2000, тут 105, ну, наприклад, на 90. Все одно вона поки що більше 2000. Давайте на 75. От вона стала, підсумкова ціна менше 2000, вона виділилась жовтим. Якщо ми зараз знову повернемо попереднє значення 105 доларів 78 центів, то от вона вже стала більше 2000, колір знову повернувся, який був раніше, тобто вже жовтим кольором не виділено. Таким чином ми виконали задачу 1.